Будувати житло в промзоні не можна, але тільки не у Луцьку. Так, депутатська більшість мерії дала зелене світло розробці детального плану території біля колишнього шовкового комбінату. Йдеться про територію на розі вулиць Конякіна та Промислової. Ще у березні-квітні дві тисячі двадцять третього року цю комунальну ділянку продавали з молотка. В описі ж чітко вказали, що вона призначена для будівництва промисловості. Щось типу ес те о, а зе ес, автомийки і подібного. Торги були жвавими і позмагатися за право володіти земельною ділянкою прийшло чимало учасників. Так, з майже двох мільйонів стартової ціни землю продали за понад п'ять. Переможцем став такий собі Сергій Миколайович Педич. Як то кажуть, бачили очі, що брали, і відповідно мав би чоловік рихтувати тут якусь автозаправку. Але, як з'ясувалося, посеред промзони згодом можуть вирости житлові багатоповерхівки. Так, долею цієї ділянки у головного архітектора міста Веніаміна Туза під час засідання жовтневої сесії міськради поцікавився представник громадянського руху «Свідомі» Валентин Хаймик.
Наскільки я розумію, заявники і фактично власники цієї земельної ділянки, які купили на аукціоні, хочуть будувати там житло, правильно?
Так.
Так. Добре. Згідно генерального плану, там зона виробничих і промислових приміщень, так?
Так, скільки я пам'ятаю, там опять знову з'являються об'єкти автотранспорту.
Хто ж замовив розробку Де Пе Те цієї ділянки? У пояснювальній записці до цього рішення йдеться, що розроблятимуть план за зверненням директора ТОВ Ж К «Парковий Луцьк» Дениса Зайцева. Здавалось би, яке ж відношення цей чоловік має до ділянки на Конякіна? Проте серед бенефіціарів цієї товки є вже згаданий власник землі Сергій Педич. Цікаво, що компанія доволі молода, адже з'явилася трохи менше як два місяці тому, на початку вересня двадцять п'ятого року. Основний вид діяльності фірми – будівництво житлових і нежитлових будівель. Зареєстрований Ж К «Парковий Луцьк» у Струмівці на вулиці Рівненській, тридцять два. Розмір статутного капіталу – два мільйони двісті тисяч гривень. Серед бенефіціарів там також є й Олексій Нікітюк та Олександр Калачинський. Останній, до слова, теж брав участь в аукціоні з продажу ділянки на Конякіна. Пов'язане ТОВ Ж К «Парковий Луцьк» Дениса Зайцева з іншим скандальним будівництвом. Цей директор також є співвласником ТОВ «Кришталь», яке, нібито з порушеннями, будує на проспекті Молоді житловий комплекс. І ось в цій історії є важливий нюанс. Детальний план території не може суперечити генеральному. Тобто, якщо в районі вулиці Конякіна промислова зона, то на детальному плані не може з'явитися житлова забудова. На цьому і наголосив Валентин Хаймик.
Ми підтвердили те, що детальний план ми не можемо в такій ситуації приймати, оскільки це буде повна суперечність генеральному плану і фактично це є незаконно. Веніамін Веніамінович додавав в кінці, але він чітко відповів, що в такому випадку це буде невідповідність генеральному плану і відповідно до законодавства воно так і є, оскільки детальний план не може змінювати функціональну територію, функціональне призначення землі, яке передбачено генеральним планом. Тобто ми маємо ситуацію, коли Е, Власники цієї земельної ділянки, купивши її на аукціоні з відповідним цільовим призначенням землі, яке вони бачили точно, хочуть зараз змінити на житло, е, відповідно, е, скажімо так, незаконно, оскільки це повністю суперечить детально, не детальному, а генеральному плану території населеного пункту міста Луцька.
Він звернув увагу депутатів на те, що, проголосувавши за це рішення, вони фактично ухвалюють завідомо незаконне рішення. Натомість міський голова відповів, мовляв, зараз мова йде лише про надання дозволу. Тобто, за цією логікою виходить, що всім відомо, що у промзоні хочуть будувати житло. А міській раді, схоже, не бачать нічого поганого в тому, що це суперечить закону. На цьому також наголошувала представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Наточій.
Тому й питання, що ми зараз даємо дозвіл на порушення закону, це перше. Тому прошу, шановні депутати, звернути увагу і не підтримувати такі дозвола, тому що це ще є і надалі виробничі там бази, їх дуже багато, вони розвиваються. Це відразу там буквально по межі, це йде колишня територія шовкового комбінату. На сьогоднішній день там і збоку є виробничі потужності, і за нею, за цією лінією теж там є виробничі потужності. Це навіть має бути охоронна зона. Вже і так з цією охоронною зоною познущалися як могли. І це неправильно, що ми на сьогоднішній день будемо давати, щоб в межах охоронної зони, промислової зони будувалися багатоквартирні будинки. Це ну, порушує всі норми, потім люди знову ж будуть приходити до нас сюди, можливо, вже не ми будемо, а інші депутати, і просити про якісь зміни. Велике прохання не підтримувати такі проекти рішення.
Більше того, будувати в час війни багатоповерхівки серед промислових районів не дуже то й безпечно. Принаймні так вважає представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход. Адже зараз такі території у зоні підвищеного ризику.
Хотів би додати до виступів колег ще один момент, доволі суттєвий в цей час. Ця територія знаходиться в зоні, ну, по відношенню до якої є загроза там, ракетних, дронових атак і так далі. Ми вже маємо дуже сумний приклад будинку, який з'явився серед приватної забудови на Озерецькій, дванадцять. І ну, я дуже не хотів би, щоб в Луцьку повторювалось подібне з новими будинками та й загалом з багатоквартирними будинками, які знаходяться поряд з промисловою зоною. Тому давайте не будемо створювати прецедент і не підтримувати такий проект рішення.
На жаль, попри заклики та аргументи, чому ж таке рішення підтримувати не варто, більшість обранців вже тисли кнопку «за» і детальний план все ж розроблятимуть. Вже згодом у своєму дописі на фейсбук-сторінці Валентин Хаймик показав, хто як голосував за це рішення, і закликав правоохоронні органи, зокрема БЕБ та Д Б Р, звернути увагу на те, як відбуватиметься розробка і погодження цього детального плану території.
Попри аргументи про незаконність та ризики для мешканців, провладна більшість усе ж натисла «за». Тепер місто отримує новий скандальний детальний план і чергове запитання до влади: чому закони діють не для всіх однаково?